Дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Приготуйте, будь ласка, навчальний зошит на сторінці сорок вісім сорок дев'ять, частина два, а також зошит працює самостійно. Сьогодні тема нашого уроку «Розв'язую задачі». Сьогодні ми продовжимо розглядати ситуації, пов'язані із працею людей. Наприклад, оператор комп'ютерного набору набирає певну кількість сторінок рукопису за годину. У пекарні випікають певну кількість буханок хліба за годину. Токар щогодини виточує певну кількість деталей і так далі. Усі ці ситуації описує група взаємопов'язаних величин. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Ви вже знаєте, з якими компонентами дії множення вони співвідносяться, і можете відтворити правила знаходження кожної з цих величин. Сьогодні ми будемо досліджувати залежність однієї величини від зміни іншої при сталій третій величині. Ці висновки будуть корисними в подальшому навчанні при розв'язуванні задач. І так, завдання один, сторінка сорок вісім. Перша задача. Швачка на пошиття трьох скатертин витратила дев'ять метрів тканини. Скільки метрів тканини витрачала швачка на одну скатертину? Нам потрібно заповнити табличну умову. І так, довжина тканини на одну скатертину, кількість скатертин і загальна довжина. Кількість три скатертини, загальна довжина дев'ять метрів. Нам потрібно дізнатися, скільки метрів тканини витрачала швачка на одну, тобто довжина на одну скатертину у нас невідома. І так, заповнимо схему. Загальна довжина у нас загальне позначається ось тут дев'ять. Кількість позначається ось тут внизу, де у нас пунктирчиком. І за один предмет, так, довжина за одну скатертину і так далі позначаємо ось тут. Невідомо. Яка буде дія? Згадуємо, це в нас перший множник, другий множник, добуток. Щоб дізнатися перший множник, потрібно добуток поділити на той множник, який відомий. Тут у нас відомий другий множник. І так, дев'ять поділити на три дорівнює три метри. Тобто три метри тканина витрачала швачку, витратила швачка на одну скатертину.
Ідемо далі. Наступна задача. Швачка за три години пошила дев'ять скатертин. Скільки скатертин вона шила за одну годину? Яка продуктивність праці? І так, заповнюємо табличну форму. А тут вже у нас іде продуктивність праці, яку ми вивчили на минулому уроці. З вами нові поняття. Продуктивність праці, час роботи, там, де у нас була кількість, це вже час роботи і загальний виробіток. І так, продуктивність праці за одну годину. У нас в задачі відома? Ні, це нам потрібно дізнатись, невідомо. Час роботи. Так, три години. І загальний виробіток дев'ять скатертин. Заповнюємо нашу схему. За одну годину продуктивність праці невідома. Там, де у нас кількість завжди, це час роботи три години. І загальний виробіток дев'ять. І так, знову ж, як і в попередній задачі, ми продуктивність праці знаходимо дією ділення. Потрібно дев'ять поділити на три дорівнює три скатертини. Так, три скатертини вона шила за одну годину. Переходимо до наступної задачі номер три. Міні-пекарня щогодини випікає по вісім кілограм бубликів. Скільки кілограм бубликів випече міні-пекарня за чотири години? І знову ж тут йде якась робота, так? І продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. І так, продуктивність праці за одну годину. Нам щось сказано в задачі? Так, щогодини по вісім бубликів, тобто за кожну годину вісім кілограм бубликів. Далі, скільки кілограм бубликів випече міні-пекарня? Тобто нам потрібно дізнатись загальний виробіток, а години відомі, час роботи за чотири години. І так, заповнюємо схему. Продуктивність праці за годину вісім, час роботи чотири і загальний виробіток. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти добуток, треба перший множник помножити на другий множник. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два кілограми. тридцять два кілограми бубликів випече міні-пекарня за чотири години роботи.
Переходимо до наступної задачі. чотири. Оленка купила чотири бублики по вісім гривень кожен. Скільки гривень має заплатити Оленка за покупку? А тут у нас вже іде, іде, ідуть задачі, на які розкривають ситуацію купівлі-продажу. І так, ціна одного бублика. Яка? По вісім гривень. Так, вісім гривень. Кількість бубликів чотири. Нам потрібно дізнатися загальну вартість. Один бублик вісім, кількість чотири, загальна вартість невідома. Як нам дізнатися загальну вартість? Тобто це добуток. Так, як і в попередній задачі. Нам потрібно вісім помножити на чотири. Дорівнює тридцять дві гривні. Відповідь тридцять дві гривні має заплатити Оленка за всю покупку. А зараз відпочинок. Продовжуємо нашу роботу далі. Завдання два. Нам потрібно заповнити таблиці і дослідити, як залежить загальна величина від зміни величини одного предмету і зміни кількості предметів. І так, дивимось. У нас є продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Перший множник, другий множник і добуток. І так, дивимось, продуктивність праці у нас збільшується у скільки? У два рази. Час роботи незмінний. Нам потрібно дізнатися загальний виробіток. І так, три помножити на три дорівнює дев'ять. шість помножити на три – вісімнадцять.
Дивимось, як змінюється. При збільшенні продуктивності праці за годину у два рази, так само при незмінній, незмінній часу, коли час не змінюється три години, загальний виробіток так само збільшується у два рази. Наступна таблиця. Продуктивність праці в нас вже однакова. Так, і час роботи зменшується у два рази. Загальний виробіток, давайте подивимося. Якщо е, спочатку продуктивність праці два, а час роботи чотири, два помножити на чотири дорівнює вісім. два помножити на два дорівнює чотири. І ми бачимо, що коли зменшується час роботи у два рази, то й загальний виробіток так само зменшується у два рази при незмінній продуктивності праці. Наступна таблиця. Давайте теж розглянемо. Теж працюємо з продуктивністю праці, часом роботи і загальний виробіток. Продуктивність праці у нас незмінна. Час роботи нам потрібно дізнатися. І є загальний виробіток. Ми бачимо, що він збільшується. У скільки разів? шість помножити на два – дванадцять, у два рази. І так, як нам знайти час роботи, другий множник? Так, треба добуток поділити на перший множник. шість поділити на два – три. дванадцять поділити на два – шість. І ми бачимо, що якщо час роботи збільшується у два рази, то і загальний виробіток так само у два рази збільшується. шість помножити на два – дванадцять при однаковій продуктивності праці. Наступна табличка. Так само дізнаємось, дванадцять поділити на три, ой, вибачаюсь, вісімнадцять поділити на три – шість, дев'ять поділити на три – три. Що ми тут бачимо? При однаковій продуктивності праці, якщо час роботи зменшується, а скільки він разів зменшується? шість поділити на три – два. У два рази він зменшився, то й загальний виробіток так само зменшиться у два рази. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. Так, розглядаємо наступні таблиці. Продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. Нам потрібно тепер дізнатися продуктивність праці. І так, нам потрібно добуток тепер помножити на другий. Добуток поділити на другий множник. шість поділити на три – два. дванадцять поділити на три – чотири. тридцять два поділити на чотири – вісім. І вісім поділити на чотири – два. І так, дивимось. Якщо в нас продуктивність праці збільшується у скільки разів? У два рази при незмінному часі роботи, то загальний виробіток так само збільшиться у два рази. шість помножити на два – дванадцять. Давайте подивимося, що тут. Ага, якщо в нас час роботи незмінний, а продуктивність праці зменшується, а в скільки разів зменшується? вісім поділити на два – чотири. Тобто у чотири рази зменшується продуктивність праці, то і загальний виробіток так само в чотири рази зменшується. тридцять два поділити на чотири – вісім. Молодці! А тепер ми з вами переходимо в зошит «Працюю самостійно» на сторінку двадцять два. І так, номер сімдесят п'ять. Працюємо. Розв'язуємо задачі тема. Одна поїздка на канатній дорозі коштує шість гривень. Запиши цін-, цю ціну в таблицю. Визнач, скільки поїздок можна зробити на зазначену суму. І так, давайте подивимось. Записуємо у перший стовпчик ціна поїздки. Нам говориться, що це шість гривень. шість гривень ціна поїздки однієї. шість гривень. шість гривень. Так, і у нас дана вартість усіх поїздок. вісімнадцять, тридцять, сорок два і двадцять чотири. Зараз поставте відео на паузу і самостійно порахуйте кількість поїздок. Перший множник, другий множник, добуток. Ми пам'ятаємо з вами, щоб знайти один із множників, треба добуток поділити на той множник, який відомий. Тут у нас відомий перший множник, це шість. А потім ми всі разом перевіримо. І так, перевіряємо. вісімнадцять поділити на шість – три поїздки. тридцять поділити на шість – п'ять поїздок. сорок два поділити на шість – сім поїздок. Із двадцять чотири поділити на шість – чотири поїздки. Завдання виконано. Переходимо до наступного. Завдання сімдесят шість. Знайди значення виразів зі змінною. Спробуй задати інше значення змінної і обчисли. Давайте подивимось. Якщо y дорівнює шість, то тридцять поділити в дужках одинадцять відняти y, а y у нас дорівнює шість. одинадцять відняти шість дорівнює. Давайте порахуємо. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість.
Так, а тепер ми пості-, повинні самостійно задати, скільки у нас, чому буде дорівнювати у нас y. Яке ще ми можемо число поділити на, поділити тридцять на яке число? тридцять ми можемо поділити на п'ять, це буде шість, і так само можемо поділити на шість. Давайте підберемо таке число замість y, щоб одинадцять відняти. Це число дорівнювало шести. Так, одинадцять відняти п'ять. Тобто y у нас буде дорівнювати п'яти. одинадцять відняти п'ять – це дорівнює шість. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Ось так. Давайте подивимось наступний. Якщо х дорівнює чотирьом, то вісім помножити на чотири, тому що х дорівнює чотирьом, додати шістдесят вісім дорівнює скільки? Порахуйте. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. А тридцять два додати шістдесят вісім, так, це буде сто. А далі самостійно виконайте. Візьміть любе число, яке вам більше до вподоби, підставте його замість х, додайте шістдесят вісім і напишіть відповідь. Далі, дітки, номер сімдесят сім, це вам буде на самостійне опрацювання. Вам потрібно розв'язати рівняння і усно виконайте перевірку. Розв'язуйте. Це просте рівняння, трішки ускладнене. Розв'язуєте, перевірку писати не потрібно, ви її повинні порахувати усно. І також на самостійне опрацювання вам буде номер сімдесят вісім. Потрібно накреслити прямокутник зі сторонами три сантиметри і шість сантиметрів. Зафарбуй третину цього прямокутника. Тобто ви починаєте креслити, відступаючи дві клітинки від краєчку, з самого-самої верхньої клітинки, щоб у вас вмістилось ось тут три сантиметри. Донизу буде три сантиметри, в довжину шість. Накресліть прямокутник, поділіть його на, рівно на три частини і зафарбуйте одну третю. Ось таке буде завдання. Дітки, наш урок підійшов до завершення. Сьогодні ми з вами розв'язували задачі, закріплювали наші знання. Не забувайте, що у вас є два номери сімдесят сім, сімдесят вісім на самоопрацювання, яке ви повинні мені надіслати. Гарного вам дня і до зустрічі!